Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 27 травня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, хочу трошки нагадати графіки роботи авторинків. Львівський авторинок працює в суботу і в неділю, франківський тільки в неділю і луцький в четвер і в неділю. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Renault Grand Scenic 12-го року. 7777 ціна, 1,5 дизельний двигун, 110 кінських сил, механіка. Так, є ще зимовий комплект гуми, так, сажевий присутній, два комплекти ключів, 280 тисяч рідного пробігу вказує власник, номер телефону є. Безключовий доступ, комбінований салон, клімат-контроль, фаркоп, парктроніки. Так, Opel Zafira в асортименті, 8300 ціна договірна на кожну з них. Може, дзвоніть, домовляйтесь. Тут 12-й рік, 1,7 дизель, механічна коробка, авто без підфарбувань, комплектація Космо, 163 пробіг. Передні електросклопідйомники. Так, клімат-контроль є. Є парктроніки. Так, там був колір сірий металік, такий мокрий асфальт, тут вже ближче до синього. Ціна, нагадую, 8300 договірна, комплектація Космо, 12 рік, 1,7 дизель, механічна коробка, автомобіль без підфарбувань, 170 пробіг. Передні електросклопідйомники також.
Клімат-контроль. Парктроніки. Citroen C4 Picasso. 10 500 ціна. Договірна, 13 рік, 1,6 дизель, механічна коробка передач, 185 пробіг.
Да я не знаю.
Так, салон комбінований. Так виглядає. Фаркоп є, парктроніки.
Просто, блядь, або щось не долили, або...
Volkswagen Touran 13-го року, 9650 ціна, 1,6 дизельний двигун, автоматична коробка передач, авто семимісне, 271 пробіг. О, відкрили. Добре. Дякую. Підігріви сидіння, кондиціонер. Так, є в нас поруч два сімейні автомобілі. Спочатку будемо дивитися Peugeot 5008, семимісний, 12-го року, 9450 ціна, 1,6 дизель. Коробка автоматична, 224 пробіг.
Там сзади DVD есть. DVD сзади.
Клімат-контроль. Так, тут в підголовниках є монітори. Парктроніки присутні. Так, і сценік. Сценік у нас 10-го року. 6450 ціна. 1,5 дизельний двигун, 82 кВт. 271 пробіг.
Це машина. Нахрена ті самі крісла?
Так, є пошкодження на водійському сидінні.
Клімат-контроль є.
Тені буде 10 років, вже сама ради дає і хірово буде.
Opel Zafira 9-го року, 7100 ціна, 1,9 дизельний двигун, механічна коробка, 253 пробіг. Так, є клімат-контроль, підігріви сидінь.
А, все, я бачу.
Citroen C4 Picasso 12-го року, 8800 ціна, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка передач та Grand Picasso, семимісний, 180 тисяч пробіг. Клімат-контроль, парктроніки є. Volkswagen Touran 8-го року, 7350 ціна, семимісна. Який двигун?
1,4 TSI.
1,4 TSI, автоматична коробка передач, 212 пробіг. Так, свіжопригнана. Теж у нас додаткова інформація. Сервісна є, круїз-контроль, клімат-контроль, сервокермо, електропакет, задні парктроніки. Просто показую стан, по комплектації вже перечитали. Підігріви сидінь ще є. Ага, дякую. О, бачите, як швидко складається сидіння. Розкладається, верніше. Так, і фаркоп є. Друзі, вперше у нас в оглядах Chrysler Pacific, семимісний. 17-го року, 22 600 ціна, 3,6 бензиновий двигун. Номер телефону бачите. Такий об'ємний автомобіль. Показую, як виглядає шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь. Так, електропривід на дверках. Зараз будемо показувати, як воно виглядає. Три місця. А бачите, як іде. 2-2 і ззаду 3.
За деталями вже звертайтесь до власника, кого цікавить такий автомобіль. Renault Scenic 18-го року, 16 850 ціна, 1,5 дизельний двигун, автоматична коробка передач. Пробіг 160. Так виглядає в салоні. Угу. Ford S-Max, семимісний, 12-го року, 8 тисяч ціна, 1,6 газ бензин, 250 пробіг. Так, номер є телефону. Коробка механічна. Так, клімат-контроль є, підігріви сидінь є. Так, трошки сильніше треба. Так, перепрошую, C-Max. Парктроніки теж є. Opel Zafira 11-го року, 7350 ціна, 1,7 дизельний двигун, механічна коробка передач, 200 тисяч пробіг. Передні електросклопідйомники, клімат-контроль, є парктроніки. Так, Зафіри у нас семимісні. Renault Scenic 11-го року, 8390 ціна, 1,9 дизельний двигун, механічна коробка передач, 208 тисяч рідного пробігу вказав власник, безключовий доступ, комбінований салон. Так, пошкодження є на водійському сидінні.
Клімат-контроль. Фаркоп, парктроніки. Ford C-Max 8-го року. 5500 ціна, 1,6 бензин MPI, механіка, 194 пробіг, власник каже оригінальний, склопідйомники круїз, каталізатор присутній, номер телефону є. Зараз всі почали звертати увагу на екологію. Так виглядає. Так, фаркоп присутній. Деталі вже за телефоном до власника.